Друзі, сьогодні ми встановлюємо камеру Dahua від серії Multivision. Це камера з потрійним об'єктивом. І це та камера, за рахунок якої однієї її можна виконувати задачі, які зазвичай виконуються трьома окремими камерами. Я вважаю, це буде досить цікаво. Поїхали. Знаєте, чим буде це цікаво? З тим, що у нас відбувається, по суті, невеличкий акт вандалізму. Ми взяли камеру, а монтажну коробку під неї не привезли. Тому взяли якусь коробку від якогось бренду, незрозуміло якого, насверлили дірок і просто присверлили цю камеру по місцю, аби трималося. Більше того, нехай пробачать мене професійні інсталятори, хомута я не знайшов, тому вся ця кухня в нас тимчасово для тесту буде жити на пластиковій стяжці. Верніше, їх тут 5. Нехай нам пощастить, і вся ця кухня не впаде вниз, бо не хотілося б. Друзі, ми встановили камеру. Зараз ми перемістимося в студію, я вам покажу її зблизька, ми її роздивимося і потім зайдемо на цю камеру і подивимося, як вона налаштовує. Тому що реально, як я вже казав, ця камера виконує ті функції, які зазвичай виконують три камери. Тому що тут цілих три об'єктиви. 3,6 мм, потім, якщо я не зраджую пам'ять, 12 і 25 мм. Тобто для захисту периметру на всій довжині, як окремі три канали. Погнали в приміщення, будемо розбиратись з нею. Отже, друзі, у нас новинка. Ми вирішили привезти і спробувати на нашому ринку модель, яка називається MFW5241T2E3-ASE. Довга назва така, але це камера нової серії. Ця камера у нас серії Multivision. Це спеціально виконана модель для захисту периметру, про що нам натякає напис Long Range Perimeter Protection. Захист периметру на довгій дистанції. В чому саме ідея цієї камери? Як правило, коли ви хочете закрити на велику дистанцію захист периметру, вам треба дивитися щось зблизька, щось на середній дистанції, щось треба дивитися далеко. Тому ви кожного разу, коли організовуєте периметр, вам треба поставити або камеру з зумом, але вона буде дивитись далеко, не буде дивитися десь поряд.
Значить, вам треба поставити ще одну камеру, яка буде, можливо, панорамна, короткофокусна, вона буде дивитись поряд. І тут треба дивитися десь щось між ними, на середній дистанції. Ви починаєте вже гратися ще з одною камерою з зумом, да? З довгофокусною, можливо, камерою. Це вам вилазить в те, що ви ставите, наприклад, на одну грань декілька камер або камеру роботизовану, починаєте продумувати, як це все буде працювати, як це все буде перекривати одне інше і так далі. Компанія Dahua вирішила зробити трошечки вам, спростити життя, як то кажуть. Камера з потрійним об'єктивом. Об'єктив перший – це 3,6 мм, це більше 100 градусів кут огляду. Це короткий фокус, це те, що камера бачить перед собою. Далі йде камера наступна 12-мм. Це камера для середньої дистанції. Тобто там, де вже деталізації камери з 3,6 мм не вистачає, потрібно включати камеру на більш довгому фокусі 12 мм. Але там, де вже і деталізації для роботи захисту периметру не вистачає 12-мм, включається третій об'єктив 25 мм. І відповідно у вас з однієї камери це три канали відео. Відповідно, на кожному каналі ви виставляєте правило захисту периметру, і у вас однією камерою перекривається одразу всі сектори на всіх дистанціях однієї грані, яку ви закриваєте. Більше того, ця камера повністю в антивандальному корпусі, важить вона 2,5 кг. Буду підглядати в технічні характеристики. Значить, канал той, який перший канал це 3,6 мм, в нього 7 десятитисячних люкса чутливість в кольорі. В другому каналі 12-мм там світлочутливість 4 тисячних люкса. І в 25-мм третьому каналі це 8 тисячних люкса. Тут 8 діодів інфрачервоної підсвітки. За паспортом заявлена підсвітка до 100 метрів. Повністю всі йдуть, скажімо так, плюшки, які ви звикли бачити. Це WDR, BLC, HLC, тобто всі ці компенсації, повністю робота з картинкою. Плюс є така штука, як мікро-ПТЗ. Зараз включимо, подивимося, мені цікаво, ще не бачив, як працює. То там можна регулювати мінімально нахил цієї камери. І в чому ще прикол? Ідея цієї камери в тому, що ось на ній, на кришці є нівелір такий, да, показник рівня. Ця камера зазвичай ставиться абсолютно горизонтально, тобто по відношенню до землі вона не нахиляється. Тому що якщо ви її нахилите, ви тоді вбиваєте просто ефективність роботи лінзи довгофокусної 25-мм, вона буде дивитися просто в землю.
Цю камеру ставлять горизонтально, і потім за рахунок оцього мікро-ПТЗ ви виставляєте нахил камери. І це є досить прикольно. Значить, що у нас іще із такого цікавого тут? Заявлено, на першому каналі 3,6 мм детекція об'єкту починається до 53 метрів, з 53,7 метрів. На другому каналі 172,4 метри. Третій канал 25 мм – це 331 метр. Це детекція об'єкта. Відповідно, можемо говорити про те, що такими камерами спокійно можна закривати периметр довжиною 250 плюс метрів. І це буде абсолютно нормально з точки зору використання і економії. Головне, що економії кількості камер. Вартість цієї камери зараз не підкажу, але щось підказує, що у вас навряд чи буде виграш в ціні, да, тобто вона буде коштувати стільки ж, скільки буде коштувати вам три камери звичайні. Але, можливо, десь ви і зможете виграти в ціні. Не скажу вам точно, не хочу брехати. ІК-10 антивандальний стандарт, IP67 захист від погодних умов. І, відповідно, у нас по паспорту заявлено це три канали по 2 мегапікселі Full HD, плюс це WizMind технологія, тобто захист периметру з фільтром по типу об'єкту, людина, автомобіль. Давайте підключимо до тієї камери зараз комп'ютер, яку ми поставили, і подивимося, що там всередині. Так, отже, заходимо на веб-інтерфейс. Перша камера, друга камера і третя камера. Отже, дивіться, наглядно. Зверху в нас панорамна камера, да, яка відображає нам роботу як панорамної, да, частини, так, плюс іще й відображає нам правила, які налаштовані на медіум, да, тобто друга це середня дистанція, і на дистанції дальній, тобто третій канал. Ми можемо ось Angle Adjustment, да, підстановка. Ми можемо, якщо ви помічаєте, да, я можу робити мінімальні коригування по нахилу. Таким чином ми можемо з вами відрегулювати. Да? Якщо бачите, право-ліво мені недоступно, але вверх-вниз мені дозволяє джойстик керувати.
Тут же робота з яскравістю, контрастністю. Все чудово. Ви бачите, що у нас є дистанція дальня, да, тобто ми можемо там відпрацьовувати якісь правила, плюс детектувати об'єкти, які... В цей же час у нас на панорамі, да, ми можемо бачити все, що відбувається безпосередньо біля камери, да, яку ми встановили. Так, заходимо в налаштування AI. Смарт-план виставляється IVS, конфігурація правила виставляється. Тобто, дивіться, у вас налаштування йде, тобто ви вибираєте канал панорамний, але в межах панорамного каналу ви додаєте правила. Наприклад, хочу додати правило контроль області, отаку маленьку область. Але мені її треба подивитися на віддаленому виді. О! І відповідно на віддаленому виді я іще менше її можу зробити, наприклад, для того, щоб детектувати геть далеченькі якісь. Так, весь екран. О. Можна поставити чутливість, звичайна поява перетин, напрям руху, фільтр цілі можна поставити. І можна прив'язувати події запис, порт передавання сигналу, поєднати з аудіо і так далі. Панорамний вид. Давайте подивимося. Все, застосувати. Ну, виходимо на пряму трансляцію. От і, власне, ви можете бачити, да? Тобто спрацювання аж он там на далекій відстані, хоча за великим рахунком звичайна камера вам би не дала такого зробити. Да? Звичайна камера 3,6 мм там би не спіймала б об'єкт. Там треба було б зум-камеру ставити, але зум-камера не побачила би, що відбувається поряд з нею. Ось, бачите, детекція відбувається. Так, отже, що у нас по налаштуваннях самої камери? Є можливість працювати зі світлом, підсвічування можна, те, що я казав, WDR, BLC, HLC. Видалення запотівання є, тобто камера з обігрівом. Зображення можна регулювати, можна виставляти експозицію, антимерехтіння поставити, режими, компенсація. Це що у нас? Компенсація експозиції, шумодав іде, шумовидалення 2D, 3D софтове, перемикання день-ніч.
В режим роботи ви можете адаптивний, день-ніч або користувацьку сцену виставляти, налаштування часу. Тобто ви можете, наприклад, для користувацької сцени ставити, що в день це такі часи, потім ніч такі, потім переднє світло це HLC, підсвічування, сильна підсвітка BLC, низька освітленість це VDR, наприклад, якщо у вас потрібно. Аудіо те ж саме. Ви можете мікрофон використовувати для запису звуку вбудований або зовнішній підключити. Все регулюється. І можна поставити, тут є свої сигнали тривоги, тобто там є динамік в цій камері. А ну, да, і динамік ось тут він є. Динамік. І, відповідно, можна записувати звуки свої, тобто можна кастомні звуки собі додавати в режимі PCM. Ось такий. От, що прикольно, давайте її додамо до телефону. Цікаво, як її буде видно в додатку DMSS. Беремо, заходимо в мережу. Тут у нас досить багато всього. TCP/IP, порт, DNS, електронна адреса, UPnP, SNMP, багатопотокове передавання, відеотрансляція, он якась доступ. О, P2P. До речі, RTMP тут також є і ONVIF є, якщо хочеться. Так, ми вибираємо провідну камеру. Ну, називемо її Multivision. І беремо наш пароль. Далі. І вона у нас дійсно завантажується як, дивіться, як три канали відео. Тобто, якщо ви цю камеру будете використовувати на реєстраторі, вам треба бути пильним, тому що ця камера буде займати, по суті, три канали відео. Тобто, якщо це буде 16-канальний реєстратор, то це тільки 5 таких камер ви зможете на неї підключити. Що за великим рахунком, враховуючи те, що ви і так цю камеру будете, наприклад, використовувати замість трьох звичайних, то вам що так, що так, у вас будуть канали зайняті, і просто в одному корпусі у вас, вважаєте, три камери. Все є, все чудово працює. Можна включити сповіщення по детект контролю області, по перетину лінії. От, і, відповідно, можна налаштовувати потік.
Ну, як на мене, картинка досить прикольна. Ну, це перший потік. Дивіться, 2 більше, ніж 100 метрів. В принципі, досить непогано, Full HD, деталізація хороша, навіть на припарковані на машини номери читаються. І видно, що біля камери. Отже, друзі, фіналізуючи те, що ми сьогодні бачили, хочеться сказати, що рішення дуже прикольне, дуже цікаве, воно не характерне, такого ще раніше не було на ринку. Чудове доповнення до роботизованих камер Xpan, які поєднують в собі поворотну і панорамну камеру. Про це у нас був ролик, зараз отут з'явиться, ми про нього теж знімали, про цю камеру. Я вважаю, що це має право абсолютно на життя. Поставте, будь ласка, плюсики, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи варто взагалі такі камери завозити на ринок. Тому що мені здається, що камера буде мати гарний відгук і свого покупця вона знайде. І хочеться додати, що все-таки, якщо ми будемо ці камери надалі використовувати на нашому ринку, представляти, ми обов'язково привеземо фірмові коробочки. Вибачте, будь ласка, за наш вандалізм сьогодні на стовпі, про який я казав. Дуже вам дякую за перегляд, дякую, що були. Завжди радий вам розповісти щось новеньке. У нас є телеграм-канал, у нас є YouTube, у нас є TikTok, у нас в новинах постійно якісь ідуть оновлення, постійно про щось новеньке ми розповідаємо. Будь ласка, будьте активними. У нас є відділ продажу, ви можете подзвонити, дізнатися наявність і ціну. Ці камери скоро з'являться на сайті. І до нових зустрічей. До побачення.